6 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 удар по пункту управління та 3 удари по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 і 41 дрон камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 1 вертоліт, 1 зенітно-ракетний комплекс, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 1 склад боєприпасів та 2 артилерійські засоби рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську в автівці підірвали депутата так званої Народної ради ЛНР, який раніше очолював незаконні збройні формування та вбивав українців. Кажуть, цей покидьок вже пережив замах у вересні 2022 року, але цього разу нарешті здох. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Зафіксовано влучання по нафтобазі та ремонтному підприємству. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав потужний вибух. У тимчасово окупованому Маріуполі лунали вибухи, а також в одному з районів сталася пожежа. Неспокійно на території рашистського рейху. В Архангельську палало виробниче приміщення. У Свято-Ленінграді сталася пожежа в консерваторії. В ГАУ Белгород нібито була обстріляна деревня у прикордонні з Україною. У ближньому Замкадді ліквідовано колишнього народного депутата України від забороненої прорашистської політичної партії, не при хаті будь сказано, ОПЗЖ, зрадника, колаборанта і пропагандиста.
Світ виступає проти рашистської агресії. Поліція Непалу затримала 10 особин, які стягували з безробітних молодих людей гроші за туристичні візи, а потім відправляли їх до РФ для незаконного вербування до рашистської армії. В Бельгії та Нідерландах заарештували 6 особин за підозрою в експорті товарів подвійного призначення до країн, що підпадають під санкції Європейського Союзу. США запровадили санкції проти міжнародної мережі, яка займається закупівлями електроніки військового призначення для Рашистської Федерації. Міністерство юстиції США висунуло обвинувачення 4 рашистським військовикам за воєнні злочини, які вони вчинили під час вторгнення РФ в Україну.